Я б ніколи не подумав, що можу стати ворогом України. Все однозначно. Україна – жертва, а Росія – агресор. Слава Україні! Перемога України – це перемога Росії.
Вони рвуть на собі сорочку, переконуючи в своїй відданості України, дають поради, часто не зовсім однозначні, як Україні перемогти у війні з Росією. Та чи справді російські ліберали та демократи є друзями України? Що приховують за маскою люди, яких встигли охрестити хорошими росіянами?
Но я не слава Украине, я Украину не поддерживаю, я просто против.
Російська світська левиця та нібито лібералка Ксенія Собчак, яка й раніше привертала увагу неоднозначними висловлюваннями щодо України, взяла інтерв'ю у Тихона Шевкунова, якого називають духівником Путіна. Також його розглядають як можливого спадкоємця патріарха РПЦ Кирила Гундяєва.
Они знают, что они
Вони знають, що зіткнулися з фашистами, зі страшними нацистами, з диявольською страшною силою, яка лише знищує силою ненависті.
Только уничтожает.
Зверніть увагу, як Собчак киває головою, слухаючи пропагандистську дичину. В одному із запитань псевдолібералка Запорєбріка навіть глузливо сказала, мовляв, це лише українці вважають, що на них напали. Варто звернути увагу, що мати Собчак Людмила Нарусова, депутатка Держдуми від путінської «Єдиної Росії», не все однозначно із її давно покійним батьком, першим мером Санкт-Петербурга, якого завжди вважали демократом і лібералом.
Україна вже створила таку армію, яку, якщо вона згодом пустить у хід, я в цьому жодної хвилини не сумніваюся. І вважаю, що сьогодні ми закладаємо міну не лише під наше майбутнє, а й під майбутнє людства.
Як кажуть, яблуко від яблуні недалеко падає. Звісно ж, важко прогнозувати, чи став би сьогодні Анатолій Собчак на бік Путіна, однак ця фраза дає певне уявлення, ким він був – лібералом і демократом чи російським великодержавним шовіністом, імперцем. Тож закономірно, що він прихистив у своїй команді нікому тоді невідомого офіцера КДБ Путіна. А ось колега Собчака з демократичного руху часів розпаду колишнього СРСР, перший всенародно обраний мер Москви Гаврило Попов, 12 років тому став радником мера Москви, ставленика Путіна Собяніна. У 2015-му він уже відмовляв Україні у праві на існування.
Я вважаю, що з Україною питання зрозуміле.
Чому зрозуміле?
Тому що ця держава не відбулася.
Ви знаєте, українці зараз доводять на лінії фронту, що їхня держава відбулася, і далі Росія не піде.
Мене це мало цікавить. Я знаю точно, що ця держава не відбулася.
Справді, російська демократія та лібералізм закінчуються там, де починається українське питання. Навіть сьогоднішній борець із путінським режимом номер один, який став популярним у себе на батьківщині завдяки своїм антикорупційним викриттям оточення диктатора і зараз перебуває за ґратами, Олексій Навальний, незважаючи на своє українське коріння, неоднозначно висловлювався про анексію Росією українського півострова в 2014 році.
Крим залишиться частиною Росії. Ніколи в осяжному майбутньому не стане частиною України. Крим – це що, бутерброд із ковбасою, щоб його туди-сюди повертати?
Часто хороші росіяни працюють за принципом російської пропаганди напівправди, тобто між рядками ховаються меседжі з комусь вигідними наративами. Це можуть бути залякування або ж навпаки надія на хибні сподівання. Іноді ці хороші росіяни видають себе за серйозних військових аналітиків. Деякі українські телеканали охоче ретранслюють їхні виступи.
Неспособность России решить
Нездатність Росії вирішити питання в перші дні, тижні війни призвели до того, що вони досі намагаються їх вирішувати. Тобто за нормального командування росіяни не мали б зараз завдати цих масованих ракетних ударів по цивільній інфраструктурі. Це нераціонально з точки зору сучасного воєнного мистецтва.
Успешном развитии.
Тож російський письменник-сатирик і ліберальний публіцист Віктор Шендерович, який був змушений перебратися до Ізраїлю, щоб не опинитися за ґратами в путінській Росії, яку він назвав напівнацистською державою, нещодавно звинуватив у нацизмі українців і резюмував: російські ліберали з українцями лише до першого повороту. Однак чи справді вони з українцями?